Мікоян привіз з Америки гамбургер. Нарком закупив 25 машин тоді в той час, які могли виготовляти до 2 мільйонів курячих або яловичих котлет на день. І згодом в народі їх прозвали мікоянівськими. Так, на вулицях Москви, Ленінграда, Києва, Харкова з'явилися сотні кіосків, що продавали гамбургери в міській булочці за 50 копійок. І технологію виробництва булочок також запозичили у американців. Ось такий у мене є плакат.
Клас.
Московські котлетки з булочкою. <laughs> 50 копійок коштувало.
Капець.
Не знав?
Тобто вони просто взяли гамбургер, все з нього вийняли, крім хліба і м'яса, ну, цього булочки.
Хліба, да. Коротше, булочка з... <laughs> Я би зараз пожартувала про булочку з сосіскою.
Господи Боже, і котлети.
Булочка з сосіскою.
Але булочка з котлеткою, так це виглядало. Була котлета жарена.
І це треба було їхати в Америку, щоб це там <laughs> звідти привезти.
Да, щоб до цього дійти.